Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Веселі та грайливі, допитливі, сміливі, зустріли день новий. Тож хай іскриться сонце, проміннячко вам шле і любих рідних діток до знань вперед веде. Розпочинаємо урок з фенологічної хвилинки. Сьогодні 5 листопада. Пора року осінь, день тижня, вівторок. Вигляніть у віконечко та дослідіть погодні умови. Стан неба ясно, похмуро чи хмарно. Силу вітру сильний, слабкий чи помірний. Чи є опади? У вигляді дощу, можливо, снігу. Чи були інші явища в природі зранку? На минулому уроці ми з вами досліджували потреби. І вже знаємо, що потреби можуть бути першочерговими, це ті, без яких людина не може існувати. Та другорядними, це ті потреби, без яких людина може прожити своє життя. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися порівнювати користь і вартість. Сідайте зручненько, тому що зараз ми з вами переглянемо цікавий мультфільм. Дивимось дуже уважно, кіт Мурчик вже до нас на підході.
Фух, мало не забув про свого улюбленого м'яча стрибунця.
Кудись збираєшся, Натлі?
Я вирушаю у подорож до далеких країв.
Ти береш з собою багато речей.
Подорож може тривати роками, вчителю.
Справді? Куди ж ти збираєшся, Натлі?
Подивіться на позначку на цій карті. Я хочу дізнатися, як живеться ось там.
Натлі, я не думаю, що ти це розумієш, але це дерево ось, прямо.
Дослідники мають досліджувати. Я хочу зробити це відкриття сам.
Чи можу я дати тобі пораду, Натлі?
Так, тільки якщо це допоможе мені встати.
Замість того, щоб брати всі ці речі, які ти хочеш мати з собою, я раджу тобі брати лише те, що тобі потрібно. Натлі, чи розумієш ти різницю між бажанням та потребою?
Ці ельфійські капці з м'якою підошвою безумовно, абсолютно й точно є потрібними.
Насправді, Натлі, вони є твоїм бажанням.
О, ні, вони є потребою, вчителю.
Вибач, Натлі, але це точно бажання.
Це потреба.
Бажання.
Потреба.
Бажання. Можливо, нам треба розглянути різницю між бажанням і потребою, щоб ми обидва її побачили.
Гарна ідея, вчителю.
Потреби – це те, що потрібно нам для виживання. Ні, це те, що ти хотів би мати, але ти можеш прожити без цих капців. Ми називаємо це бажанням.
Так, це вірно.
Так воно і є.
Добре, але я знаю, що не зможу вижити без щасливого капелюха. Навіть одна думка про те, що його немає зі мною, змушує мене здригнутися. Ох. Зрозумів, я можу вижити без щасливого капелюха. І як щодо цього?
Це також бажання.
А це? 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 Добре, просто скажіть, що мені потрібно для виживання.
Наприклад, ти не можеш жити без кисню.
Кисень, перевірили, є.
Також ти маєш потребу у воді.
О, як добре, що ви про це сказали.
І тобі потрібне безпечне місце для ночівлі.
У тих далеких краях є дерево, я можу залізти на нього. Це вбереже мене від тварин, які, можливо, захочуть з'їсти мене.
Слушна думка, Натлі. Ще тобі потрібна їжа.
Точно, їжа. Як нерозумно було про неї забути. Вчителю, чи не могли б ви позичити мені подвійне шоколадно-кукурудзяне печиво з горіхом?
Для чого?
Ви ж сказали, що їжа є потребою. Мені потрібне подвійне шоколадно-кукурудзяне печиво з горіхом.
Ти хочеш подвійне шоколадно-кукурудзяне печиво з горіхом. Але насправді тобі потрібна корисна їжа, наприклад, ці жолуді. Цього має вистачити.
Чому? Ні. Пам'ятаєте, подорож може тривати роками.
Я впевнений, цього вистачить.
Візьму ще квасолю. А що ще мені буде потрібно?
Що ж, давай поміркуємо. Ще тобі потрібні речі, які люди можуть продати тобі. Такі речі називаються товарами.
Як цей жолудь?
Саме так, інші потреби задовольняються, коли хтось щось робить для тебе. Це називається послугою.
Послуга. Угу.
Так, наприклад, послугою є лікування, якщо ти захворієш або поранишся.
О, як лікар Білочка нас лікує.
Саме так. Натлі, куди ти пішов?
Щоб покликати лікаря, ви сказали, що це є потребою.
На щастя, Натлі, не потрібно, щоб лікар завжди був поряд. Просто знай, де його можна знайти, якщо знадобиться. Це цілком підійде.
Ну, досить. Що ж, вчителю, я думаю, що я готовий розпочати свою велику подорож на дні, місяці, роки, допоки ми знову не побачимося. Ви завжди будете в моєму серці, вчителю. Але дослідники мають досліджувати.
Farewell.
Починаймо!
Вже повернувся?
Здається, я знаю, що ви хочете мені розказати про цю далеку мандрівну пригоду.
І що ж, Натлі?
Це недалека мандрівка, але я можу багато чому навчитися.
Так.
Мені потрібно вчитися більше, перш ніж вирушити у наступну велику мандрівку. Почнемо з того, як користуватися мапою.
Так, Натлі, насправді гарна освіта є однією з найважливіших потреб, тому що вона допомагає нам отримати все необхідне.
Ви це сказали, вчителю.
Чудовий мультфільм. Ну що ж, котик Мурчик вже засумував без нас і підготував для вас цікаві запитання. Що ж хотів зробити Натлі? Які речі він спочатку хотів взяти з собою? Хто дав Натлі мудрі поради? Як вчитель пояснив Натлі, що таке потреби? Що є потребами Натлі у мандрівці? Як вчитель пояснив Натлі, що таке товари і послуги? Про яку духовну потребу йшла мова у мультфільмі? Натисни на паузу та дай відповіді на всі ці запитання. Якщо буде важко, ти можеш повернутися назад і переглянути це відео ще раз. Продовжуємо з вами працювати в підручнику. Сторіночка 74. Порівнюємо користь і вартість. Усі товари і послуги мають певну ціну, вартість. Це гроші, які платять за товар чи за послугу. Вартість товарів і послуг не завжди дорівнює їхній користі. Є серед них дорогі, без яких можна легко обійтися. Є навіть такі, що можуть і зашкодити здоров'ю. А є товари і послуги корисні і не надто дорогі.
Прочитайте цю інформацію для себе ще раз. Отже, які товари зображено на малюнках? Які послуги? Які товари і послуги можна назвати корисними? Серед товарів, які зображені на малюнках, можна назвати це є гамбургер, це є що? Попкорн, скейт, фрукти. Послуги. Послуги перукаря та послуга спортивного тренера. Які товари і послуги можна назвати корисними? До корисних товарів належать фрукти, так? До корисного товару також належить скейт, тому що рухова активність, а рух – це є здоров'я. Корисною послугою є послуга перукаря та послуга спортивного тренера. Підведемо підсумок. Користь товарів і послуг не завжди залежить від їх ціни. Зараз я вам пропоную трошки відпочити, розслабитися, емоційна фізкульт-хвилинка. Повторіть емоцію, яку ви будете бачити на екрані.
Яка чудова емоційна фізкульт така хвилиночка у нас з вами вийшла. Сьогодні ми з вами, дітки, досліджуємо товари, досліджуємо послуги і дізнаємося про користь і вартість товарів. Отже, що вам необхідно мати, щоб купувати щось в магазині? Легке запитання. Звісно, це є гроші. Ми попрацюємо з вами зараз в зошиті, побуваємо нібито в торговельному центрі, який пропонує різні товари і послуги. І запишемо в першу колоночку. Це у нас будуть товари з їх цінами, а в другу колоночку послуги. Отже, сторіночка 32. Так, ще разочок прочитаємо завдання. Торговельний центр пропонує різні товари і послуги. Запиши їх у відповідні колонки таблиці. Ремонт телефона 440 гривень. Ремонт телефона – це є товар чи послуга? Звичайно, це є послуга. Морозиво 25 гривень. Товар. Зошит 5 гривень. Товар. Уроки малювання. Послуги. Пошиття одягу. Послуги. Ремонт взуття. Послуги. Футбольний м'яч. Товар. Оренда велосипеда. Послуга. Блокнот. Товар і стрижка собак. Це є теж послуга. Запишіть, будь ласка, в дві колонки. Натисніть на паузу. Уявимо, що кожен з вас має по 500 гривень. Вам необхідно записати до кошика одну послугу і два товари з торговельного центру, які ви зможете придбати за 500 гривень. Ну, от, наприклад, одна послуга, нехай я, наприклад, оберу таку послугу, як ремонт взуття, коштує 150 гривень, та мені треба ще обрати два товари, але щоб вмістилося в суму не більше 500. Так, 150 гривень – це ремонт взуття, ну і я куплю зошит один за 5 гривень і блокнот за 35. 35 плюс 5 буде 40, 150 плюс 40 буде 190, ще у мене й залишиться решта. А ви запишіть біля кошику, що ви можете придбати за 500 гривень, яку одну послугу і які два товари. Натисніть на паузу.
Поспілкуємося. Розкажіть, чи вмієте ви розумно витрачати свої гроші? На що ви їх зазвичай витрачаєте? І чи завжди люди можуть чинити так, як їм заманеться? Натисніть на паузу та дайте відповіді на ці запитання. Поміркуємо, яку роль виконують гроші в суспільстві? Чи можна вважати гроші ознакою певної держави? Дійсно, діти, гроші відіграють дуже важливу роль у житті суспільства. Уявіть, що раніше люди обмінювалися речами, відбувався бартер в другому класі, ми про це з вами говорили. Наприклад, один мав яблучко, а інший картоплю. Якщо їм потрібно було обмінятися, вони домовлялися, скільки яблук коштує одна картоплина. Це було не дуже зручно, тому що не завжди знаходився той, хто міг запропонувати якийсь потрібний товар. Тоді люди придумали гроші. Гроші стали таким собі посередником між різними речами. Завдяки грошам ми можемо легко обмінюватися, продаючи певний товар або послугу, отримуємо за це гроші, а потім купуємо на них все, що хочемо, або те, що потрібне. Гроші також допомагають зберігати цінність на майбутнє, можна відкласти кошти і купити щось через деякий час. Крім того, гроші є ознакою держави, адже кожна країна має свої особливі гроші. Наприклад, в Україні це гривня, у Сполучених Штатах Америки це долар, в Європі це євро. На грошах часто малюють символи країни, відомі будівлі чи видатних людей. Це допомагає людям відчути себе частиною своєї держави і пишатися її історією та культурою. Гроші, діти, це не просто папірці або монети. Це спосіб, яким люди можуть взаємодіяти, допомагати один одному і будувати суспільство, де кожен може отримати те, що йому потрібне. Отже, пригадаємо, що національною валютою України є гривня. Назва гривня походить від прикраси золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. Звідси і назва пішла – гривня. Цікаво знати, що в XI-XIII столітті гривня мала вигляд шестикутного злитка срібла. Ромбоподібна форма злитку нині є логотипом Національного банку України, скорочено НБУ. Золоті монети Київської Русі. Можете поближче роздивитися.
Карбування грошей, златників і срібляників уперше в нашій країні започаткував князь Володимир Великий. Златник і срібляники. Теж можемо роздивитися, яким вони мали раніше вигляд. У 1918-1920 роках гривня була грошовою одиницею Української Республіки. Ось так раніше виглядали 500 гривень та 100 гривень. Бачите, ще й було так написано Українська Народна Республіка, або, як скорочено, УНР. Сучасна гривня увійшла в обіг в 1996 році. А у 2008 році відбувся конкурс, на якому визначали найкрасивішу валюту в світі, і експерти Міжнародного валютного фонду оцінювали понад 50 найвідоміших валют. І, що цікаво, наша гривня була визнана найкрасивішою серед інших. Паперові купюри, на яких зображені видатні українські постаті. На одногривневій купюрі ми можемо з вами спостерігати зображення князя Володимира Великого, який в 988 році охрестив Київську Русь, зробивши християнство державною релігією. 2 гривні зображений князь Ярослав Мудрий, син Володимира Великого, який укріпив державу та сприяв її культурному розвитку. На 5-гривневій купюрі ми з вами бачимо відомого українського гетьмана Богдана Хмельницького, який очолив боротьбу за незалежність українського народу в 17 столітті. 10 гривень. На цій купюрі зображений гетьман Іван Мазепа, відомий своєю підтримкою української культури та науки. На купюрі в 20 гривень зображений відомий український письменник Іван Якович Франко, видатний поет, перекладач, публіцист. На 50-гривневій купюрі ми з вами бачимо зображення видатного історика, політичного діяча Михайла Грушевського. Він відігравав, діти, дуже важливу роль у відродженні української державності в 1917 році. На купюрі в 100 гривень зображення відомого українського митця, поета Тараса Григоровича Шевченка.
Купюра в 200 гривень має зображення відомої української поетеси, поліглота Лесі Українки. І на купюрі в 500 гривень ми з вами бачимо зображення українського філософа, вченого Григорія Сковороди. Попрацюємо в зошиті. Сторіночка 33, завдання під номером 1. Полічи гроші кожної дитини і запиши товар, який вона зможе купити на свою суму. Отже, три імені – Назар, Катя і Софія. Ваше завдання – порахувати, скільки грошей має кожна дитина і що вона або він може придбати на цю суму. Виконайте це завдання самостійно. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили таку тему, як користь і вартість. Ми з вами встановили, що дійсно, діти, не всі товари, які коштують забагато грошей, є корисними для нашого з вами життя. Тож ваше домашнє завдання – читати і переказувати сторінку 74 і виконати завдання номер 2 на сторінці 33 у зошиті. Полічи і запиши залишок грошей у кожної дитини. Тобто вам необхідно дослідити, скільки грошей має кожна дитина, що вона придбала, скільки у неї залишилося. Тобто решта, так, від усієї суми необхідно відняти ту кількість грошей, скільки витратили. Залишок записати в третю колонку. Дякуємо вам за активність. До нової зустрічі!